На вікнах тролейбусів сьогодні розмістили оголошення, які попереджають, що проїзд тепер коштує 6 гривень.
Не очень обґрунтовано.
Не дуже обґрунтовано, тролейбуси не міняють, багато старих залишилося. Казали, що придбали нові автобуси, але чомусь їх не видно.
Яна, пасажирка тролейбуса, каже, про підвищення знала.
Дізналися з інтернету. Ну, ціна нормальна.
А на маршрутки 8 сьогодні також.
Ну, а що робити? Будемо платити.
Кондукторка тролейбуса показує квитки. Усі вони проштамповані новим тарифом. Перепрограмували і валідатори, говорить директор комунального підприємства Ігор Жидченко.
Люди сплатили цю. Квитки, які херсонці придбали по 5 гривень, квитки місячні проїзні, які раніше були придбані херсонцями, вони на сьогодні є дійсні. Валідатори і QR-коди для проведення безготівкового розрахунку приведені у відповідність до рішення виконавчого комітету і сканують, і знімають з картки відповідно по 6 гривень.
Через збільшення ціни на проїзд у тролейбусах подорожчали і місячні проїзні квитки, каже Ігор Жидченко. Наприклад, проїзний для громадян на місяць коштує 300 гривень, раніше – 240. Володимир Молчанов, член громадської ради при міському голові, який був на слуханнях по нових тарифах, підвищення вартості проїзду називає необґрунтованим.
Досить сумнівна річ, яка пов'язана з тролейбусним тарифом, підвищення з 5 до 6 гривень, яке взагалі не є нічим обґрунтованим, тому що частка платних пасажирів в електротранспорті дуже незначна, тобто це абсолютно безглуздо, те, що зараз з непенсіонерів і непільгових категорій збираються 6 гривень.
Здорожчали і маршрутки, тепер проїзд у будь-якому автобусі коштує 8 гривень.
Підвищення проїзду в тролейбусах і в маршрутках, на мою думку, це передчасно. Тому що в нас маршрутки не настільки, так би сказати, гарні, і тролейбуси ходять от з інтервалом 20 хвилин, 25. Це вроді багато. Ну, 6 гривень для тролейбуса зараз багато. 8 для маршруточок, оцих таких маленьких, перероблених, як кажуть, із якихось грузових автомобілів, також я вважаю, що багато. І тим більше Херсон місто таке невеличке, і відстані між одною кінцевою і другою також невеликі. Тому я думаю, що це наразі це забагато.
Это будет очень дорого.
Дуже дорого – 8 гривень за маршрутку.
Когда повышается все. Коли підвищується все, то неминуче підвищується і тариф на проїзд.
Що стосується автобусних тарифів єдиного 8 гривень, він хоча теж абсолютно не був ніяк обґрунтованим з точки зору розрахунків, графіки. Формально це є, але насправді нічого не змінилося, графіки не дотримуються і наявні в договорах можливості санкцій проти порушників не діють, тому що управління не має ані в штаті, ані в повноваженнях обов'язку примусити перевізника дотримуватись графіку.
Нагадаємо, 3 лютого виконком міської ради підтримав проєкт рішення, відповідно до якого нові тарифи на проїзд в громадському транспорті почали діяти з моменту опублікування, тобто з 7 лютого, а не з 1 липня, як передбачалось раніше. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.